Всім привіт, друзі, з вами Liroxx, і сьогодні я б хотів спробувати щось нове, а саме я буду виживати на одному блоці у Minecraft. Спочатку я взагалі, знаєте, думав, як це можливо, от як можливо пройти Minecraft і виживати у Minecraft на одному блоці. Але коли я знайшов карту з одним блоком у Minecraft, ну, що можна виживати, можна проходити Minecraft, маючи лише один блок, я зрозумів, що це чудова ідея, щоб це записати і спробувати пройти Minecraft на одному блоці. Тому, друзі, я бажаю всім приємного перегляду, а всім приємного смаку, хто зараз снідає, беріть, не знаю, чайок, беріть печиво, там, не знаю, цукерки і таке інше, різні солодощі. А я бажаю всім приємного перегляду. Ми починаємо. Поїхали. Я сам тільки що встановив цю карту, і я не знаю, чи вона <laughs> взагалі працює. Якщо вона не працює, то це буде дуже круто. Але у описі до цієї карти а, було написано, що коли я заспавнюсь на ось цьому блоці, тобто в мене взагалі нічого нема, окрім цього блоку, і якщо я його зламаю, то на його місці, ну, з'явиться якийсь новий блок, або такий самий. Ну, це такий, знаєте, генератор блоку. Тому давайте зараз це перевіримо і сподіваюся, що все працює. Давайте його зламаємо. І... Ого. Перший блок лагає. Нічого собі. Це все, звісно, добре, але... А, стоп, все добре. Слухайте, все добре. Правда, я вже витратив <laughs> одну із трьох життів, але нічого страшного. Але в мене тепер є дерев'яна лопата і ґрунт. Давайте зараз ґрунт поставимо десь ось тут, щоб я мог зараз, ну, ламати ось ці блоки і не падати вниз. Ну що, давайте, давайте робити далі. Хопа. О, ще ґрунт, слухайте, давайте зараз тут таку, типу, невелику базу зараз построїмо. Так, давайте ще ось тут. А, о, дерево, до речі, дерево. Опа, перша скриня. Тут в нас два саджанця дуба. Ну, слухайте, непогано, зараз їх будемо тут вирощувати, дуб, і це вже круто. Так, а я зможу забрати скриню? Так. Опа, я можу забрати скриню. Шикарно. Так, ще ґрунт, ґрунт. Ну, поки що нічого цікавого, в принципі. Так, ще дуб. Бля. Привіт, як тебе звати? Угу. Я не очікував. <laughs> Так, добре, давайте зараз трохи, трохи будемо розбудовуватись, щоб а, зараз наша свиня не впала. Так, ти можеш трохи відійти, будь ласка, тільки не впади. Так, все, продовжуємо ламати. А, ще один сундук, точніше скриня. Тут у нас а, саджанець дуба ще один і два насіння пшениці. Так, забираємо, ламаємо сундук. О, чудово. Тепер ламаємо дуб, знову ґрунт, ще один ґрунт. Ну, поки що нічого цікавого, слухайте. О! Це що було? Там тільки що був гравій, але він впав. От, наприклад, дивіться, от мені випадає гравій, але він, ну, з-за того, що там знизу нічого немає, він відразу падає вниз. І як мені це, а, так скажімо, фіксити? <laughs> Ладно, давайте зараз а, спочатку трохи розбудуємо нашу територію, так скажімо, нашу, а, наше, нашу, нашу площу для виживання. А тепер давайте потроху будемо робити вже різні інструменти. Сокиру. Далі, тепер давайте зараз зробимо, а, не знаю, меч. І, в принципі, мені поки цього вистачить. О, знову був гравій, до речі. Так, давайте зараз... Блін, як би так зробити, щоб можна було його лутати? Я придумав, щоб нам отримати гравій, нам потрібно якось поставити ось тут знизу блок. Питання, як це зробити? А, слухайте, в мене є дві скрині. Я зараз їх ось так поставлю. Кладу всі речі, які в мене є, у скриню. А, тільки залишаю один ґрунт. І тепер мені треба обережно якось зробити так, щоб я впав і поставив під ось цим блоком ще один блок. Давайте спробуємо. Опа, є! Ще одна скриня. О, відро води, слухайте, це прям... Оце, ось це дуже корисна реч. Тому, річ. Тому давайте зараз її положимо сюди, у скриню. Так, опа, перший гравій. Так, давайте зараз відразу з нього зробимо, ну, типу, знайдемо... О, ось він, кремінь. Так, чудово. Вже ніч? Оце зараз буде круто мені тут виживати вночі. Це просто буде чудово. Так, давайте зараз ем, продовжуємо ламати. Ще один гравій. Добре, ще один. І ще один. Так. Плюс кремінь. Опа, що це було? Що це таке? Це що таке? Звідки ці... Що це? Прикол. Так, давайте зараз заберемо. Опа! А, якийсь, типу, гіфт дуже, дуже кльовий. Ну, типу, рідка скриня дубових, е, ну, дубових колод, шість штук. Далі саджанець дуба і перший... Це що у нас? Смолоскип. Ну, типу, факел. Давайте ось сюди поставимо. О, тепер так, знаєте, світло, добре. Так, давайте зараз заберемо скриню. Так. Це що? Перший ліміт? А, чи це, знаєте, це типу апгрейд. Зараз будуть падати нові блоки, так? Ну поки я не бачу, щоб тут щось мені прям корисного випало. Поки одна хрінь якась. А що це був за апгрейд? Мені тут не падає нічого. Мені б зараз, знаєте, не, не помішав тут, наприклад, камінь. Опа! А ось і перша якась нова річ. Це що таке взагалі? А, це просто камінь? Ой, це просто ґрунт? Прикол. А це що? А це глина? Прикол. Я можу глину, ну, зробити блок. Блок глини. Хай буде блок глини, у мене ось тут в скрині хай лежить. Так, це у нас що? Що це? О, перша їжа! Слухайте! Ось це дуже корисна річ. Тепер я не помру від голоду. Опа! Новий вид дерева. Березова колода. Слухайте. Мені подобається. Поки що все чудово. Ніхто мені не заважає. Я тут взагалі один. Тепер в нас, слухайте, в нас вже є дві свині, і можна робити, знаєте, вже таку ферму. А знаєте, давайте зараз а, у нас буде вже третій апгрейд. Ну, зараз до ліміту дійдемо і вже будемо розширятися. А чому мені падає один ґрунт? Я не... Опа, корова! Слухайте, корова, це чудова вість, слухайте. Так, давайте зараз візьмемо ґрунт і будемо потихеньку розширятися.
Ну, ось така територія в мене, в принципі, вийшла. Тепер давайте зараз посадимо з вами дуб, наприклад, десь ось тут хай росте, і ось тут. Ну, можна ще десь, не знаю, десь ось тут хай ще росте дуб. І, в принципі, нам цього поки що вистачить. В мене, до речі, зламалась дерев'яна лопата. А, в мене ще одна є. Опа, скриня. Тут у нас опа, яблука а, і солодкі ягоди. Асортимент їди вже просто, знаєте, розширяється. Вже прям можна робити цілі а, блюда. Опа, плюс овечка. Слухайте, було б непогано зараз вибити ще одну овечку і ще одну корову. І вже тоді можна буде робити вже три ферми. Тобто тут, е, блін, мені потрібно більше ґрунту, тому що я хочу зробити таку, знаєте, велику територію. Тут поставити, ну, із паркану зробити е, такі, типу, загони невеликі, і хай тобі живуть собі там тваринки тихенько і не заважають мені тут. А то мені вже прям нема де ходити. Опа, ви, ну, на приколі, да? Ну, в мене вже є дві свині, вже є одна овечка, є корова, є... Курочка вже навіть є. А що мені з вами робити? Так, добре, давайте зараз спробуємо ось так збільшити територію. Давайте ось цей саджанець зараз приберемо ось так. І тут зробимо такий перший загон. Тут зараз поставимо дерев'яний паркан. Так, зробимо зараз палиці. І тепер треба зробити а, паркан. Ось так, але треба більше, більше. Так, в мене є дванадцять штучок, тому давайте зараз я їх ось так розставлю по кругу. І отут зараз я поставлю, типу, таку, як воно, калітка, чи як воно називається. Ну, ось тут буде калітка, тут зараз я затолкаю свиней, і хай вони тут собі пасуться, живуть, і буде просто чудово. До речі, вже настав день. Тому це можна, знаєте, зробити такий висновок, що ми вже прожили з вами на, на цьому невеликому острові вже один день, ну, ігровий. Так, тепер давайте зараз з вами зробимо швиденько, а, як вона називається, калітку. А це взагалі хвіртка, о господи, які, яка назва? Так, тепер давайте зараз і ось тут поставимо. А так, я все розумію, звичайно, але давайте трохи вийдеш звідси, і тут будуть жити свині. Так, тепер свині, давайте туди. А ну, давай, заталкуйся, заталкуйся, давай. Ось ця задача, я оце, ой, оце я розумію. Тільки спробуй зараз кудись побіжати, я тебе, я тобі побіжу. Перший загін в нас є, це в нас дві свинки. Тут такі. Так, давайте тепер зробимо зараз другий загін відразу десь ось тут. І тут потрібна ще одна калітка. Ну, або хвіртка, як вона там називається. Так, готово. І тепер давайте тут, тут у нас буде разом е, зі свинями, тут буде, наприклад, овечка. Але зараз вона так стоїть, цікаво, що одна, одна необережна дія. Та куди ти?
Куди ти біжиш? Тихо, тихо, тихо. Які... Тихо, тихо, не падайте тільки. Які тут із... Ладно, давайте це буде загін для е, корів. Давай, давай. Що ви всі такі важкі? Опа, молодець. Все, готово. За... Тут, правда, тільки одна корова, але поки мені більше мені поки що не дали. Тому а, маємо, що маємо. Е, є одна проблема. В мене залиш... В мене закінчився ґрунт, а він мені зараз дуже потрібен. А, тому давайте зараз продовжимо з вами ламати цей чудовий... Опа. Добрий вечір. Так, що мені з тобою... Ну, тебе у загін до свиней. Це навіть не обговорюється. Тихо, не падай. Так, давай, да, заходь. Ні! Ні! Опа, є, готово. Три свині тут вже сидять. І це просто чудово. І... А ми давайте зараз... Опа, яйце. Нічого собі. Та ти молодець, слухай. Так, чудово. Ламаємо далі. Так. Не... Навіщо мені свині? Мені ще потрібна одна овечка, одна курочка, одна корова. Мені дають свиней. Скільки можна? Головне, головне зараз, щоб не вибіжали всі. О, готово. Тепер тут... А вам тут не тісно, ні? Ви яблука любите? А, ні, моє буде. Плюс корова, слухайте, все, ось зараз просто чудово. А, ось на це я і надіявся. Тепер корову давайте зараз запхаємо до загіну з коровами. Ну, давай, є, готово. Тепер в нас є дві корови. Це просто чудово, ферма розвивається. Тепер давайте зараз зробимо ґрунтом, розставимо, зробимо третій загін. Ось так. І ось так. Готово. Так, тепер давайте ось тут зараз а, треба зробити трохи... Хоча, нормально. Так, давайте там а, у нас буде овечка. Так, овечка, давай, іди туди. Тільки не впади. Тихо, обережно. Тихо, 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 тихо. Тихо. Не потрібно падати. Дай я пройду. А, бля. Тихо. Давай, давай. О, є, готово. В нас, до речі, вже закінчиться другий день, тому це вже прям таке, знаєте, досягнення досить чудове. Так, тепер в нас мета зробити зараз ще одну, виходить, а, такий загін для курей. І там вже будемо а, робити щось далі. Сьогодні я ще планую, знаєте, зробити ось такий четвертий загін. А, і я хотів би розсортувати тут, знаєте, ну, речі трохи. А то в мене такий бардак зараз тут твориться. Опа! Плюс овечка. Слухайте, ось це, ось це дуже гарна новина. Тому давайте зараз її теж запхаємо ось сюди у загін. О, є, готово. В нас тепер є дві овечки, дві корови і чотири свині, ну, свині, да? І одна курочка. Що ж з тобою зробити? Так, добре, давайте продовжимо ламати. Слухайте, а що взагалі з рандомом у, у цьому, у цій, на цій карті? Так, обережно, обережно. Давай, заходь, заходь, заходь. Заходь! Є, готово.
Фух, так, ти, головне, тут не впади, до речі, тому що це буде дуже, дуже сумно, якщо ти зараз впадеш. Так, давайте зараз зробимо загін тепер ось цю сторону. О, прекрасно, слухайте. Вже і курочка відразу сюди зайшла, тому це просто чудово. Все, готово. В нас є вже чотири загони з тваринами. О, ще одне яйце, до речі. Так, готово. Опана, це що таке взагалі? Та ви що, перше дерево. Оце так новина. Так, а, давай, <laughs> давайте зараз покладемо глину ось. В мене вже є стаки глини. Куди мені стільки? Ладно. А, тепер давайте зараз все, все швиденько розсортуємо. Все розкладемо красиво. Так, я пропоную зараз зробити ще десь скриню. Ось так можна зробити. О, ось так покраще буде. Так, тепер кладемо скрині сюди. А, і тепер давайте зараз все швиденько це все розсортуємо. Так, тепер в нас, в принципі, все більш-менш розсортовано. <laughs> Ну, не знаю, я зробив так. Мені здається, що так трохи краще. І, в принципі, друзі, давайте зараз ще факел а, трохи по-іншому поставимо. Десь, наприклад, а, не знаю, десь. Давайте десь ось тут, мабуть, щоб все, ну, освіщало все, всю територію. І, в принципі, друзі, я вважаю, що на цьому серію можна закінчити. Ну, вона вийшла досить непоганою. І давайте зараз скуштуємо, до речі, перший кавун. Чудово, просто, просто бомба. А, і, в принципі, я вважаю, що ця серія ну, вийшла досить насиченою, тому якось так, друзі. Ну що ж, друзі, я в свою чергу дуже радий, що ви подивилися відео до кінця. Опа! Плюс ще одне дерево. Прикол. Ну що, друзі, дякую всім, хто дивився цю серію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, то обов'язково став лайк, підписуйся на канал та не забувай вмикати дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А також не забувай, що в мене є свій телеграм-канал, посилання ти зараз можеш побачити у себе на екрані, а також вона є у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Ну а з вами був Liroxx, друзі, ще побачимось, до зустрічі, пока!